Всім привіт! Мене звати Вікторія, і на початку цього року я вирішила приєднатися до родини благодійного фонду «Caritas Odesa угкц». Разом зі мною до команди доєдналася моя найулюбленіша компаньйонка Еммі. Це собачка психосоціальної підтримки в освітньому просторі СОУП. І сьогодні ця історія буде про неї і про її вишиванку. У Еммі є друг, хлопчик, його звати Єгор, і на той час він був у другому класі. Зі своєї вишиваночки він виріс, але дуже важко він віддавав свої речі на поличку, щоб більше їх не бачити і не носити. Але після бесіди з мамою він сказав, що хоче віддати цю вишиванку Емочки для того, щоб частинка його завжди залишалася з його улюбленим песиком Емкою. Тоді він взяв цю вишиванку, несе до мене і каже: «Віка, а ти зможеш перешити вишиванку, щоб моя вишиванка завжди була з Емочкою?» І в той рік, три роки тому, ми пошили цю вишиванку для неї. Для нас з Еммі дуже важливо нести код нації у своїх серцях. Тому в цей день ми спільно з нашою командою і з дітьми нашого центру знаходимося у вишиванках.